Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Думаєте, я здогадуюсь, що я буду робити. Посіяли ми тут пшеницю, всю суш, всю пилюку. Ну, так як вологи немає, треба її однозначно закатати. Я думаю, мої попередні підписники там перші здогадуються щось таке. Ну як здогадуюся, думаю, всі вже здогадалися, але не всі бачили. Це наш саморобний каток. Два балони, уголок цей приварений, щоб трошки душило краще груду. І на колесах просто такий. Хтось питає, як його поставити в робоче положення, все просто відчіплюємо, перекидаємо, під'їжджаємо або самі підкатуємо до трактора, чіпляємо, і так він вже в робочому положенні. Вага його не дуже велика, не така, як в цих катках однозначно. Не пам'ятаю, чесно, КЗС, КЗП, якось там. Ну, ви зрозуміли. У нас є в людей, я бачив такі катки. Але ми зробили такого свого. Думали сюди ще може води наляти в цю. Але в принципі велику груду, цю суху якусь велику воно і так не розіб'є. Буде вона просто затрамбована, а невеличку притрамбує, і повинно бути воно нормально. Ну, зараз побачимо, як він буде працювати, бо суш конкретно. Так що я підчіплю, вам приємного перегляду. Ось так він виглядає в робочому положенні. Буквально минутка і нічого прям надскладного тут немає. Тим паче, якщо приловчитися. Так що запускаємося вперед, полетіли. В принципі, можна і другою ходити. Так як площа рівна, нормальна.
Якось так. Так, зробив я кілька кругів каточком. Ось що виходить. Я думаю, от тако. Добре видно і результат роботи. По ширині він якраз закриває колію трактора. Тут, наприклад, ось видно протектор і якраз там метр 40 чи скільки є. До речі, тут була дисковка в три сліда, то воно тут ще нормально. Все закатує. Я так скажу, я задоволений результатом, скажімо так. Після цього поїдемо на другий город, там оранка, і після оранки ще дисковка теж в два сліда там була. І там груда не розбилася так, як треба. Ну, побачимо, як воно буде там працювати. Там буде вже цікавіше. Так що я погнав, а ви не переключайтеся. Ну все, на цьому полі закінчили. Як бачите, досить непогано. Порозбивало воно трохи ці грудки, закатало. До речі, у нас тут була гичка. Ну, були буряки, та і гичку розкидали, задіскували. Ось такий. Ось що ми маємо. Лежить така гичка зверху трохи. Це таке вона вже висохла на нет. Якось так. Так що наїлися пилюки на цьому полі, їдемо на наступне. Воно там недалеко, тому навіть складатися не буду. Так що поїхали. Ось таке у нас друге поле. Ще раз повторюся, тут була оранка і дисковка в два сліда. Дисковка була, щоб вирівняти трохи площу і розбити трошки ці груди.
Як бачите, дуже добре воно так груди не розбило, але хоч площу вирівняло. Посіяли ми сюди пшеничку, треба її закатати. Зараз побачимо, як він буде справлятися з цими грудами. Тут вже набагато сухіше, ну, тобто груди вже такі, як камінь. Якщо там більш-менш, ну, розбивалося ще непогано, то тут я не знаю. Зараз будемо бачити, як буде справлятися цей каток. В принципі, поле я вже закінчую. Такий клиночок невеличкий остався, полосочка невеличка. Ну, щось трошки цей каток тут поміг. Щось перебив, щось туди затрамбував. Але, в принципі, в більшості вже таких прям здорових немає, бо там є такі валуни лежали, знаєте, великі. А так, закаталося і добре, це треба було зробити все одно, як не крути. Так що, дякую вам за перегляд. Коментуйте, як вам робота даного катка по такій земельці. Ставте вподобайки. Не підписуйтесь, бо пропустите пшеницю, яка тут зійде. До речі, сіялася тут анкерною сівалкою в ці груди. І я вам скажу, що я її, ну це кінною, я її навіть дуже недооцінив, бо думав, що буде вся пшениця зверху. Але якимось чином пшениці її не видно.
Так що однозначно вподобайку і за це потрібно. Ну, а я погнав завершувати поле і їхати додому. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.